Депутатів вирішили зібратися для обговорення питання, коли провести сесію після перерви. В залі 24 депутати. Значить, так як нема кворуму, я пропоную створити робочу групу, яка в понеділок збереться і визначиться, коли проводити сесію після перерви. Я пропоную визначитися з головами від фракцій і подати мені на понеділок. Станьте мером і потім будете керувати. Я побачу, як ви будете керувати. Є депутатський корпус, якому я довіряю сьогодні. Ростислав! Ростислав. Громада мене обрала 17 тисяч голосів. Коли переобере, інша справа. Я зібрав для того, щоб обговорити питання, коли зібрати сесію. Депутати, голови фракцій повинні мені дати на понеділок свої пропозиції.